У цьому відео сьогодні буде щось жахаюче, містичне, ну і просто стрьомне. Так, я нарешті просто happy, тому що я можу говорити про ту тему, яка мені капець як подобається. А сьогодні у нас з вами, любі друзі, шановна громада і товариство, Dark Academia! Тому бігом фарбуємо губи чорною помадою, одягаємося в black clothes, стаємо готами і говоримо про жахастики, причому легендарні жахастики. Яка легендарна постать, пташечка, символ у літрі і у будь-яких культурах безліч існує легенд, переказів, забобонів. Мабуть, коли скажеш оце ворон, ворона, відразу всі такі Едгар По, Едгар По.
Open here I flung the shutter, when with many a flirt and flutter, in there stepped a stately raven of the saintly days of yore. Not the least obeisance made he, not a minute stopped or stayed he, but with mien of lord or lady, perched above my chamber door.
Але ні, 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 ні. Ви знаєте що? Чому я вирішила записати це відео? Тому що я побачила новинку на просторах світової павутини, що чуваки, рівно тридцять років тому минуло часу з екранізації коміксу «Ворон», або англійською «The Crow», і головну роль зіграв наш улюблений клоун з «Воно».
Hiya, Georgie. What a nice boat. Do you want it back?
Um, yes, please.
You look like a nice boy. I bet you have a lot of friends.
Так не можна говорити, знецінювати людинку, але всі тільки так дізнаються, що це за актор. Отож, Еріка Дрейвена, нашого легендарного, зіграв білл Скарсгард. Я подивилася трейлер, я подивилася перші кадри з фільму, я така: блін, ну це непогано, тому що е, в мене позаду ви можете побачити цей витвір мистецтва. Я вчусь естетиці Dark Academia, не судіть мене строго. Просто уявіть е, наступну цифру, яку я скажу. Взагалі було продано таких примірників сімсот п'ятдесят тисяч. Я просто в шоці. Хто не знає, хто не в курсі, і прийшов сюди перший раз або почув десь дзвін і не знає, звідки він, то «Ворон» – це серія коміксів, яка написана автором Джеймсом О'Барром. І вона присвячена, як ви зрозуміли, одноіменному персонажу, тобто Ворону. А так як історія розповідає про пару закоханих, які от-от мали одружитися, які мали мрії на своє життя, а тут бац, і їх двох дуже-дуже зле вбивають. Вони помирають насильницькою смертю, і це все так жахливо. Але одного вечора, ночі до Еріка Дрейвена приходить Ворон і робить його живим мерцем, тобто не мертвим, тобто такою істотою, яка мусить помститися за смерть своєї Шеллі, його коханої дівчини, і за свою смерть. Отже, Ворон, тобто Ерік Дрейвен, виступає мстивим духом у цьому коміксі. Я хочу сказати, перш за все, що, мабуть, такої трагічності не було б у цьому творі, якби автор не зазнав схожої історії у своєму реальному житті. Джеймс О'Барр насправді дуже крутий чоловік в тому плані, що він зміг, можливо, не до кінця, але прожити свою власну трагедію. Його дівчину, яку він був закоханий, збив п'яний водій. І йому було від цього дуже важко, він пішов в мор- морпіхи, здається, моряком, він малював замальовки для військовослужбовців. І, власне, вже живучи в Берліні, він почав працювати над Вороном, який йому допомагав оцю боротьбу всередині якось заглушувати. Справді, Джеймс не думав, що його доробок взагалі комусь сподобається, адже це було такою його пігулкою, щоб втамувати оцю біль, яку він зазнав в своєму реальному житті. Можливо, зараз прозвучить це цинічно і тупо, але коли історія написана через реальну якусь е, трагедію, гнів, агресію, злість, ситуацію, я чомусь завжди згадую банальний приклад, який мені говорили в університеті, викладачка з української літератури. Якось до Івана Франка прийшов хлопець і каже, ви так класно пишете вірші про кохання, знаєте, оце знаєш, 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 добре знаєш, так? А йому Франко каже, чувак, а ти взагалі когось любив? Ну, ти був закоханий? На що чувак каже, ні. Ну, от Франко каже, ну все, типу, от закохаєшся, напишеш, а потім прийдеш до мене і розкажеш мені, як то взагалі бути таким от класним і творчим. Коли автор проживає і він відчуває оці справжні емоції і дарує їх, вселяє в свого героя, це прям дуже-дуже-дуже, типу, тебе прям мурахи беруть. Чому нас часто змушують читати біографії в школі, да, авторів? Боже, на що нам взагалі треба та біографія? Та бо ви, бляха, не відчуєте оцього настрою твору. Завжди беріть до уваги, трошечки е, знайомтеся з біографією, тоді ви будете взагалі в шоці.
Роальд Дал, я вважаю, що якщо ви не прочитали його біографію, ви ніхіра не зрозумієте з його збірки дорослих оповідань, адже там кожне оповідання – це тупо реальний майже випадок з життя автора. Це таке, хто ж він такий, оцей маленький кажанчик, пташечка, <laughs> не знаю, називайте це як хочете. Чому кажанчик? I don't know. Мені дуже подобається символізм ворона. Все йде від індіанських легенд, а в Америці це, ну, нормальне явище, тому що індіанці, як не крути, були першими такими от корінними жителями Америки. Мені відразу згадується книжка Стівена Кінга «Кладовище домашніх тварин», тому що там знову ж таки за тим кладовищем існує ще якесь кладовище, ну, індіанське, і от там ці легенди і так далі. Стівен Кінг теж до цього приходить, він теж бере якусь таку першу основу. І, власне, це така от істота, навіть не істота, а як більше як амулет, який е, служить такою поміччю для Еріка Дрейвена. Тобто, взагалі, ви можете зараз перевірити, до речі, може ви взагалі ворона. Які класні переваги е, у цього чарівного ворона. Дуже швидкий, він спритний, працюють дуже класно рефлекси, загострені почуття, стійкість до травм або болю, психометрія, тактильна емпатія і телепатія. Бачить очима ворони. Е, Ворон і Ерік Дрейвен, вони типу об'єднуються. І е, хочу ще додати, що от оця тактильна емпатія і телепатія, вона прослідковується, коли Ерік Дрейвен е, торкається до якихось речей. Я не пам'ятаю, чи це скорше у фільмі так було, що от коли він торкався чогось, він згадував а, свою Шеллі, згадував ці моменти і так далі. Ерік, а, він є безсмертним, він є немертвим, але якщо хтось, ну, викупить цей прикол з вороною, яка літає біля нього, і почне там щось з вороною робити, з його, власне, амулетом, тоді Ерік стане безсилим. І його, до речі, можна вбити. Оце ворону зачепити, він перетворюється відразу, ну, на, на реального мерця, в нього починається задубіння, у нього е, починає, ну, шкіра гнити. І так, ну, коротше, ці всі процеси. А, і ще він буде вважати, що його місія виконана, він теж, типу, зникне. Тобто піде відпочивати у світ мертвих. А взагалі дуже цікаве оце поняття немертві, тому що воно вперше так, ну, з'являється у Брема Стокера, хто знає, це автор Дракули, і взагалі перший доробок Дракули мав назву «Немертвий». До немертвих істот належать привиди, зомбаки і різні тому подібні штуки-дрюки. Щоб повернути людську душу тілу оцієї немертвої істоти, ти маєш запхати в рота їй дофіга чесника, забити кіл у серце, відрізати шию Голову. Голову. І тоді душа повернеться у своє тіло і повернеться, і зможе е, піти до праведного світу, там, де живуть ангелики. Або, може, в пекло. Ну, як там кому пощастить. Отак. Власне, ви могли побачити комікс. Ось цей, я тут десь приліплю. Це оригінальний комікс, а то інший, мені здається, то вже зробили змальовку з фільму, де грав Брендон Лі. Зовнішній вигляд нашого героя. Який він? Та ну годі, ну серйозно, він не Джокер. Якщо комікс, то там розповідається, що Ерік Дрейвен скопіював грецьку комедійну маскарадну маску, тобто він мав вигляд типу пофарбованого обличчя радості, яке, мабуть, у нього забрали його вбивці, якщо так трактувати, бо інакше I don't know. А ось, наприклад, уже в екранізації, то там, ну, герой не фарбував, по ідеї, своє обличчя. Так, воно було блідим, але воно було блідим, тому що мерці мають бліде обличчя, і це логічно. Якщо говорити, знову ж таки, про екранізацію, всі, мабуть, чули, я навіть цього ворона обговорювала з мамою, і моя мама навіть шарить за це. І вона, звичайно, як будь-який мама-масон, вона мені сказала, що так, так це підстроїли спеціально, бо невідомо, що там відбувалося. Хоча я вірю, що це тупа просто випадковість. Якщо ви не в курсі, то Брендона Лі випадково застрелили в останній сцені чуваки, які грали якраз цих вбивць. Ніхто не знав, що пістолети, зброя, не знаю, що там було заряджене. І, на жаль, він загинув у віці двадцяти восьми років. Хто не знає, це син Брюса Лі, який теж помер в такому досить ранньому для себе віці, і це дуже дивно, і багато людей, які мають на голові шапочку з фольги, будують різні легенди, міф, міфи і так далі. Але я хочу сказати, що це реально зійшло на руку творців цього фільму, тому що шанувальники розпродавали, здається, в різних таких крамничках онлайн, можливо, навіть на Амазоні якісь речі з знімального майданчика, щось такого було, ходили такі от легенди. Я погоджуюсь, що цей містичний шедевр, він дійсно змінив обличчя оцеї Дарк Академії, готичної субкультури, надав більш такої містичності, якихось, можливо, певних пояснень, і Ворон став чимось таким вау, крутим. Народ, повертається рімейк з цікавими акторами, і ви знаєте, мені дуже сподобався трейлер. Не знаю, мені здається, що оцей пан Білл дуже круто передає оцю естетику Ворона. Не знаю, мені прям дуже зайшло. Ну, вау.
Що очікувати, I don't know, ми це все побачимо на екранах скоро і оцінимо. І дуже я щаслива, що легенди повертаються. І Джеймс О'Барр реально на це заслуговує. Він мав власну трагедію в житті, яку дуже класно втілив у мистецтво. Часто мистекині і митці потерпають від трагедії власного життя, і вони дуже гарно це переливають у творчість. Можливо, вони для цього і народжуються, щоб страждати і одночасно творити шедеври. Ми не знаємо, ми лише спостерігачі і глядачі. Засуджувати мистецтво я не люблю, а я люблю тільки дивитися на нього збоку і казати: вау, тут круто, а тут взагалі, ну як, як він так уміє? Тому я рекомендую всім трохи погортати комікси, оці легендарні, класні. Згадати якусь таку ностальгію, коли, можливо, ми ще не були народжені. Дякую, що ви побули зі мною трошки сьогодні тут. Дякую, що ви підписуєтеся на мене, ставите мені лайки, діліться своїми враженнями. Мені дуже подобається з вами спілкуватися, слухати ваші думки, тому що вони неймовірні, бо ви всі такі різні і чудові. Ви були тут на каналі Dinazavrrr, тому всім па-па!